Сьомий день, як я повзу в цьому тунелі по газопроводі такому. Води нема. Ну я дуже щас довольний. Знаєте чого? На вулиці пішов дощ, і вода почала просачуватись по стінам. Дивіться. Бачите? Це водичка. Да. Вода. Ставлю я бутилочку. Отак. Хай набирається води. Фух. І я буду хоч щось мати пити, бо вже води нема. Я буду продовжати пливсти. Дивіться, там уже походу виход. Щось світиться, а ні, то павутина. Блін. Фу, друзі. Я попер далі. Жду, коли набереться вода.